За ініціативою громадської організації «Родини загиблих героїв» в нашому місті проводиться традиційний марафон пам'яті наших загиблих героїв. В ньому приймають участь родини загиблих героїв, молодь нашого міста, громадські організації. Я також приймаю участь в цьому марафоні, тому що наш основний святий обов'язок – це завжди пам'ятати тих людей, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу і незалежність.
Сьогодні, мабуть, не буде подарунків, не буде переможців, не буде нагород. Сьогодні ми біжимо та пам'ятаємо і згадуємо кожного загиблого героя-кам'янчанина.
Мій герой – це мій син Колєсніков Анатолій Дмитрович. Потрапив у полон і його розстріляли. Тому я сьогодні тут. Це найменше, що я можу зробити – пробігти в пам'ять, в його пам'ять і в пам'ять всіх тих, хто загинув, захищаючи нашу країну.
Ми вже не молоденькі дівчатка, але все одно ми намагалися трошечки підтримати цей флешмоб, бо ми розуміємо, що це важливо для кожного з тих, хто зараз тут.
Надав два мавіка для, для наших військових, для виконання бойових завдань. Бажаю, щоб хлопці повертались додому живими та неушкодженими, разом до перемоги.
Дрони – це очі. Очі для всіх підрозділів. Завдяки цим очам ворога нищимо, а наші хлопці живі остаються.